Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Давно у мене не було на каналі закупочки з АТБ. І сьогодні я сходила зранку в АТБ і скупилася трошки так. І сьогодні у нас середа, діють акції, тому хочу поділитися з вами, що я купила по акції. Звісно, люди дуже багато беруть ось таке печиво. Воно коштує без акції 45 гривень, здається, з копійками. Це печиво Рошен. Тут 5 таких упаковок в індивідуальній упаковці. Ну, як ви відкриваєте, там індивідуальна упаковка йде. І люди багато беруть, тому що воно коштує 28,90. Там є три смаки. Ось таке червоне, зелене, здається, і синє. А в нашій сім'ї ось таке полюбляють, тому я взяла ось такі три упаковки такого печива, бо дійсно гарна ціна, гарна знижка на нього. Так, і таке печиво коштує, я повторюся, 28,90. Так, тут виходить 235 грамів, ось я подивилася. Так, це така дуже гарна покупка, скажімо, по акції. І що я купила з таких засобів для прання, ось такі взяла капсули. Дуже, в принципі, на них давно дивилася, але якось так я не купляла їх чогось, я не знаю чого. Дивіться, капсула така величенька, там вона складається з двох таких частин, гель і порошок, здається. Так, але багато дивилася, що дівчатка такі покупають капсули, і вирішила я взяти. Можна прати 40 градусів, 60 градусів, тут 24 капсули такі. Це йде, бачите, ексклюзивно для АТБ. Цей такий засіб по акції коштує 168 гривень 90 копійок. Капсула так виходить по 7 з копійками, да? 7 гривень там з копійками. Ну, це дуже вигідно, і тому я взяла. І взяла ще ось таке саше. Це з таких, знаєте, не їстівних таких продуктів. Саше коштує 17 гривень 30 копійок. Я його, в принципі, понюхала, аромат відчула. Гвоздика, знаєте, так відчувається дуже добре. Тому хотіла купити три таких саше, а потім, думаю, може буде воно таке різке. Хочу поставити в собі в шафу, і якщо буде так все добре з ароматом, не буде такий насичений, ще куплю дітям у шафи. Це такі товари купила, які не їстівні. І тепер будемо по продуктах, що я купила. Взяла ось таку консерву. Це я взяла собаці, яка живе на вулиці. Я сьогодні пішки йшла, якщо я була б на машині, то я б, звісно, купила 3 або 4 таких упаковочки, але я куплю пізніше. Так? Тут 340 грамів і вона коштує 39,90. Я її варю собачці, дуже підходить такі свинина, там яловичина є. І ось таку кашу взяла.
Вона була по 10 гривень в акції, пластівці вівсяні. У нас собачка не дуже полюбляє такі супи, вона таку їжу полюбляє, більше каші їсть. Тому взяла ось таку кашу і таку консерву буду варити їсти. Взяла ось такі йогурти два. Це Активія, Чіа, Біфідо йогурт, вишня Чіа. Так, такий йогурт іде 1,5% і він коштує по акції 22,40. Взяла чай, хвилинка, минутка. Дуже мені сподобався такий чай. Цим чаєм я познайомилася ще рік тому, і він мені дійсно сподобався. Цей чай коштує 23 гривні 90 копійок. Далі я взяла пластівці нам, ось такі. Ваня у мене полюбляє таку кашу вівсяну їсти зранку. Там була ось така, це, здається, німецька, не пам'ятаю, здається, це німецька. І була наша, як то зветься фірма, Делюкс. Вони були в одній ціні 35,70. Що ця була в акції, що та була в акції. Я взяла масло. Масло я взяла ось таке Комо, 73%. Воно було по акції, 180 грамів, 56 гривень. Так, трохи масла закупаю по акції і кладу в морозильну камеру, щоб воно у мене завжди було. І ще взяла масло «Фаворит». І ви знаєте, от тільки зараз зрозуміла, що масло «Фаворит» трошки дорожче, але воно вигідніше. Тут, получається, тут є 200 грамів, 82,5% і воно коштує 60 гривень 40 копійок. Виходить так, це масло менше в процентному відношенні і в грамах, це масло більше в відсотках і в грамах більше. Так зрозуміло, що вигідніше це купляти по акції. Я купила каву на роботу. З дівчатками будемо пити. Ось таку каву взяла «Амбасадор». Вона була по акції, думаю, по акцію возьму, на роботу нам, я думаю, піде. І вона коштує 107 гривень 70 копійок. Далі ще вигідну таку покупку зробила. У мене дочка полюбляє капусту брокколі. В замороженому стані я її взяла 400 грамів і теж доволі гарна на неї була знижка. Вона коштує 38,90, це по акції, а так без акції, здається, 51. Взяла дві упаковки. Взяла плюшку, ось таку Ваня у мене полюбляє. Плюшка з цукром, звичайна така плюшка, 200 грам, 19,40. Взяла моркву по-корейськи, ось таку, вона була по акції, колись я брала її, і в принципі вона смачна. Тут 350 грамів і коштує 30 гривень 30 копійок. Далі взяла ось таку приправку до плова. В принципі, почитала склад, склад нормальний, буду пробувати. Колись я таку брала приправку, але до м'яса, а це взяла, думаю, до плову буде. І така приправка коштує 28,60, тут 40 грамів. Далі взяла печериці, гриби.
Ось такий, не буду пакетик брати, покажу, який отакий взяла. І гриби печериці коштують у нас по 108 гривень 95 копійок. Я взяла на 65 гривень 37 копійок. Ще взяла авокадо, доволі таки добре. Взяла два авокадо. Авокадо у нас коштує 239 гривень 95 копійок за кілограм. Але мені ось такі два авокадо обійшлося на 81 гривню 58 копійок. Так, далі я взяла суміш салату. Так, у мене кіт, треба випустити його. Далі я взяла суміш салатного листя. Дуже подобається ця італійська суміш. Тут 100 грам і коштує 49,90. Ще взяла вершки, ось такі вони були теж по акції. Простоквашино 10%, тут 200 мл. І такі вершки коштують 19,90. Але я взяла дві, то мені вийшло на 39,80. Ще взяла плавлені сирки, корівка, весела корівка, вершковий. Там два види були. Цей вершковий і, здається, зеленью. Тут 70 грамів, 38%, і такий сирок коштує 12 гривень 20 копійок. Взяла пачку майонезу, хочу зробити з сирків салатик, і треба майонез. Взяла олкомовський, 350 грамів і коштує 43,70. Ще взяла банани. Так, банани. Взяла 3 штучки, небагато, так, щоб поїсти, щоб були, хто може захоче. Банани коштують кілограм 69 гривень 95 копійок, але у мене тут вийшло на 30 гривень. І ще взяла томати рожеві. Томати дуже дорогі, але взяла. Коштують у нас кілограм 169 гривень 95 копійок. Мені обійшлося на 55 гривень. Я зайшла потім після АТБ в Фору, бо у нас цей магазин дуже близенько. І що я взяла в Форі? Так, чек в АТБ у мене вийшов на 1216 гривень 60 копійок. А в Форі у мене вийшов чек на 200... Так, щось воно не ловиться. На 201 гривню 79 копійок. Що взяла в Форі? В Форі взяла ось таке велике молоко. Молоко тут 2 літри, здається, так? 2 літри. Чи тут 2,5? Ні, ось 2 кілограми пише. І молоко таке коштує по акції 71 гривню 99 копійок. Ще була дуже гарна акція на грано Падано. Там, якщо ви берете два таких сирки, такі упаковки сиру ви берете, то він йде по 80 гривень, так здається. А так коштує упаковка 99,90. Але мені потрібна була одна, тому взяла одну, а потім думаю, чого, може треба було дві брати, ну вже взяла. І взяла ось таку зелену цибульку.
Ось таку свіжу. Тут у мене скільки? 70 грамів. І така цибулька коштує 29,90. Ось такі були у мене закупочки. Буду все розкладати. В принципі, гарні акції. Але завтра у нас четвер, і в АТБ починаються такі не їстівні, а побутові товари, пральні порошки, може, там будуть по акції, посуд. Тому, може, завтра ще теж піду і подивлюся, що можна купити. Всім бажаю гарного дня, днів без сирен, ночей без сирен, щоб все у нас було добре. І до наступного відео.